Друзі, всім вітання! З вами я, Віра Константинова, а це означає, що ви на каналі KONSTANTA Live. Сьогодні поговоримо про важливу геополітичну новину, навіть історичну подію – Карабах і відновлення територіальної цілісності Азербайджану. А перед початком цього відео традиційна нагадалочка. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, там внизу є дзвоник, натискайте цей дзвоник, щоб не пропустити наші нові випуски. Ставте лайки, вподобайки, коментуйте, рефлексуйте. Нам дуже важлива ваша думка і обов'язково рекомендуйте нас вашим друзям, родичам, знайомим для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Отже, історична подія і одночасно історична невизначеність, тому що дев'ятнадцятого-двадцятого вересня, нагадаю, Міністерство оборони Азербайджану оголосило про контртерористичну операцію, яка тривала фактично два дня. Ця операція в Нагорному Карабасі, але якщо коректно називати, в Карабахському районі. От, тому ми маємо розуміти, що відразу почалися інформаційне висвітлення ведення цієї операції. Ми спостерігали фактично це в режимі реального часу, і це один із тих елементів, які, ми можемо говорити, суттєво вплинули на сприйняття того, що відбувається в Азербайджані, того, що відбувається в Карабасі для світової спільноти. Поговоримо про те, що навіть з точки зору підготовки цієї контртерористичної операції, як це називає азербайджанська сторона, по-перше, були поінформовані цивільні про те, що треба залишатися в домівках і максимально триматися осторонь від військових об'єктів. По-друге, абсолютно чітко, можливо, врахувавши події дев'яностих років, нагадаю, там були навіть прецеденти в Карабасі, які викликали дуже велике занепокоєння світової спільноти з точки зору прав людини. Дуже багато відео ми бачили, коли азербайджанські військові надають допомогу карабахським мешканцям. Що важливо розуміти? Поки ми з вами спостерігали за швидкістю проведення цієї операції контртерористичної, найголовніший союзник Вірменії, Росія, міністр оборони Росії Шойгу перебував з візитом в Тегерані. Ну і звісно, що всі там обговорювали, що відбувається, як це відбувається.
Плюс накладалося той факт, що в цей же період часу проходила Генеральна асамблея ООН. Ми бачили, ми стали свідками зустрічі і міністрів оборони, до речі, телефонні, телефонні дзвінки були дуже активні, активна дипломатія, особисті зустрічі на полях Генеральної асамблеї ООН між ключовими партнерами і союзниками, зокрема міністром закордонних справ Азербайджану, міністром закордонних справ Туреччини. Був телефонний дзвоник між міністрами оборони Туреччини і Азербайджану. Тобто, в принципі, можна говорити про те, що активна фаза проведення контртерористичної операції, вона співпала з активною фазою проведення дипломатичної роботи. Були низка телефонних дзвінків і комунікацій між американськими партнерами і Азербайджаном. Важливий дзвоник, коли держсекретар США Блінкен говорив з представниками і азербайджанської сторони, і вірменської сторони. Була заява від президента Франції Еммануеля Макрона стосовно контртерористичної операції. Самі розумієте, що тональність цієї заяви була трошки негативна відносно Азербайджану, але тим не менш важливо розуміти, що на міжнародній арені всі країни визнають територіальну цілісність Азербайджану, тому і Карабахський регіон є невід'ємною частиною Азербайджану згідно з міжнародним правом. І те, що відбувається фактично там, це питання внутрішньої політики. Тому, щоб не спекулювати на цих темах, чесно скажу, мене дуже повеселила реакцію там однієї псевдомиротворчої сили в регіоні, але про це ми говорити не будемо. Скажу тільки те, що от навіть постконфліктне врегулювання у нас, можна сказати, тільки розпочинається. Відбулася двадцять першого вересня, здається, зустріч між вірменською стороною, вірменськими, карабахськими, так, вірменами і азербайджанською стороною, для того, щоб зрозуміти, як буде вестися процес реінтеграції. Плюс, нагадаю, двадцять шостого вересня відбулася зустріч в Брюсселі між радниками очільників країн, п'яти країн, Вірменії, Азербайджану, Франції, для того, щоб зрозуміти, що відбувається і як далі можна продукувати остаточний мирний договір, який незабаром, скоріш за все, буде підписано п'ятого жовтня під час зустрічі в Іспанії. Водночас ми розуміємо, що три ключові моменти. Без підтримки ключових союзників і фактично Туреччини Азербайджан міг би ще довго готуватися до цієї операції. Але е, я думаю, що суб'єктивна теж думка, що в принципі Азербайджан тридцять років готувався до цієї, до цього моменту. Активною фазою і крайньою фазою це став дві тисячі двадцятий рік після виходу спільної декларації за результатами Другої Карабаської війни. Далі, третій момент, вірніше, другий момент, говориться про те, що навіть в умовах, коли є інтернет, була активна пропагандистська кампанія, в тому числі з боку росіян, стосовно того, що відбувається в Азербайджані. Але тут вони робили собі ведмежу послугу. Фактично, російські конфліктотворці – це фактор, який не дозволяв перейти до політико-дипломатичного врегулювання ситуації в Карабасі. І, до речі, скоріш за все, цей фактор не дозволяє врегулювати і інші конфліктні точки, але про це в інших відео. Важливо, що навіть виступ президента Ердогана, президента Туреччини, він теж стосувався Карабаху, карабахського питання, виступ на Генеральній асамблеї. І однозначно турецькі партнери, до речі, ізраїльські партнери Азербайджану говорять про те, що є принцип територіальної цілісності, він є ключовим елементом стабільності. Окрім, до речі, Тур-, Туреччини, Туркії, Азербайджан також підтримали і країни Центральної Азії, зокрема і казахстанська влада, і узбекистанська влада заявили про, привітали рішучість Азербайджану відновити свою територіальну цілісність. Ми розуміємо, що і фактор, можливо, третій фактор – це фактор іранського тиску, тому що для Ірану ситуація в Азербайджані теж мала відповідний, ну, має відповідний інтерес. Що далі? Важливо зрозуміти, як це висвітлювалося медіа. Дійсно, передивившись всі закордонні медіа, ключові медіа, і не тільки західного світу, ми можемо говорити про те, що, в принципі, всі країни так чи інакше апелювали до принципу територіальної цілісності. Тому тональність була в контексті того, що вітає рішучість і вітає спроможність Азербайджану відновити свою територіальну цілісність у міжнародно визнаних кордонах. Реакція показова була і аналітичних центрів, особливо в Вашингтоні. В принципі, всі говорили про те, що хоча ну, там, Азербайджан дійсно має там відновити територіальну цілісність, але ця ситуація дестабілізує сусідню Вірменію. Наскільки вона, вона виявиться дестабілізуючою, час покаже, але дійсно після того, як відбулася контртерористична операція, в Вірменії, в Вірменії почалися протести, протестні рухи, заклики до чинного прем'єра Пашиняна скласти свої повноваження.
Але от на фоні всього цього, мені здається, що якраз зараз важливий критичний момент для стабільності на Південному Кавказі. З огляду на коментарі і навіть деяку істерику, яку вчинило рашистське Ем Зе Ес і окремі посадові особи Росії, фактично можна зробити вигляд і висновок, що Азербайджан став унікальною країною, що з точки зору вичавлення російського фактору, взагалі фактору, так, миротворчого, миротворчого контингенту, тому що наразі лунають думки про те, що якщо спочатку країни і там заслухували цю ситуацію в Карабасі на Раді безпеки ООН, азербайджанська сторона зараз налаштована на те, що ніяких миротворчих контингентів більше в цьому регіоні не буде. І, до речі, про Росію згадала так, ну, те, що пропагандистська кампанія розвернулася, антиазербайджанська в російських медіа, ну і з зрозумілих причин в вірменських медіа. Ну, так і хочеться сказати, що це тільки початок, тому що Росія похитнула, російські позиції похитнулися після розгрому на деяких фронтах війни в Україні. І фактично зараз є така тенденція послаблення, ну, зрозумілих причин, друга армія світу, вже друга армія в Україні. І тепер немає ні жодних підстав вважати, що Росія здатна забезпечувати виконання своїх обов'язків і своїх ем, зобов'язань перед своїми партнерами, зокрема в рамках Організації про колективну безпеку О Д К Б. Тому важливо далі, ем, багато спільних проблем, які варто буде, мені здається, придивлятися, як їх буде вирішувати Азербайджанська Республіка. І е, станом на зараз поговорюють, що близько сорока восьми тисяч, тобто майже п'ятдесят тисяч вірмен, карабахських вірмен вже покинули е, Карабах і повернулися до Вірменії. Ці цифри потребують верифікації, але те, що ми бачимо по пабліках, тобто навіть після зустрічі в Євласі вірмени Карабаху все ж таки вирішують повернутися до Вірменії. І е, є теж така думка, що все буде покладено, все буде залежати від позиції азербайджанської сторони, але е, ключовим буде зустріч п'ятого жовтня в Іспанії, п'ятистороння зустріч лідерів, Скоріше, ну, за участю там Вірменії, Азербайджану, Франції, також Німеччини і голови Європейської ради. Бо це буде фактично, ну, скоріш за все, крапочка. Сподіваємося, що не три крапочка, буде крапочка в цій всій історії. Але карабаське питання ще, мені здається, довго буде на порядку денному різноманітних право, правозахисних, правоохоронних організацій для того, щоб відслідковувати, моніторити, що відбувається. Але за різними даними, ну, якщо врахувати там десь близько п'ятдесят тисяч вірмен вже, карабахських вірмен вже виїхало, за різними даними висловилось бажання виїхати близько ста двадцяти тисяч. Що буде відбуватися далі, життя покаже, але мені здається важливо, що ми правильно комунікували і розуміли, що відбулося в Азербайджанській Республіці, як це стало можливим, і важливо, що ми правильно зробили висновки. Досвід Азербайджану ми будемо вивчати. Я думаю, що багато експертів, аналітиків, міжнародників будуть дивитися на процес реінтеграції території як один із от, практичних прикладів. А з точки зору геополітики, безумовно, Південний Кавказ зараз входить в нову фазу. І від мудрості всіх сторін, в тому числі поза регіональних гравців, буде залежати дуже багато. Чи втримається прем'єр Пашинян у владі, теж час покаже. Багато експертів, до речі, зазначають про те, що от останні кроки уряду вірменського говорять про те, що уряд переорієнтовується на Захід. Але чи це вчасно, чи запізно, знов-таки варто почекати. На цьому, я думаю, варто поставити три крапочки, тому що динамічна ситуація, і вона розвивається, досі розвивається, тому ми продовжуємо слідкувати за цим і будемо з вами це аналізувати. На цьому в мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Слідкуйте за нашими, до речі, оновленнями. Попереду багато цікавого і багато цікавої аналітики. Вивчайте міжнародну політику, бережіть себе і пам'ятайте, що світові новини і події, вони змінні, а наші зустрічі з вами – це константа. Слава Україні!